Друзі, вітаю на моєму каналі. В цьому відео ми, як завжди, обговоримо тему P два P, обговоримо останні новини про гайки, які нам закручує Приватбанк, листи щастя, які вчора багато хто отримав. На мою думку, це не дивно. Приватбанк мав би цю двіжуху трошки притримувати, тому що дуже багато людей зараз займаються обналом і реально не вистачає валюти всім українцям. Зробили ось такий дефіцит, тому, на мою думку, Приватбанк робить правильно. Люди побачили дуже великий заробіток і почали сильно бігти в цю тему. І крутять дуже великі суми. Я вас закликаю, займайтесь не тільки обналом, продавайте долари також на біржі, це вам дуже потрібно. Чому? Тому що на біржі є виписка. Якщо Приватбанк спитає вас, де у вас такі взялись кошти, ви можете сказати, я продав криптовалюту. На біржі зробити скріншот, показати, і більше до вас питань ніяких не буде. Також, якщо, наприклад, другий банк спитає вас, де ви взяли такі гроші, наприклад, в місяць у вас буде оборот триста-чотириста тисяч, а зарплата у вас десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч. Звідки такий оборот? Зробили скріншот з біржі, показали, ось я торгую криптовалютою, все чітко, до вас питань не буде. Також це стосується Wise, Revolut, там також приходять листи і вам потрібно показати свої доходи. Довідка про доходи теж підходить, але ви самі розумієте, які там суми. Також можна з біржі скидати скріншоти, те, що ви продавали валюту в P два P, це теж підходить. Так, обнал набагато вигідніше, в два рази, але не займайтесь тільки одним обналом. Реєструйтесь на біржах, особливо українських біржах, такі як Qmall, Whitebit. Вчіться там торгувати, вчіться аналізувати ринок, дивіться, де вищий курс, там і продавайте ваші долари. Коротше, друзі, говорити можна ще багато. Єдине, що хочу вам дати такий посил, щоб ви не були жадібними і думайте холодною головою. Всіх грошей не заробиш. Через торгівлю на біржі теж доволі гарний заробіток. Також, хто вперше на каналі, приєднуйтесь. В нашому чаті зібралися вже справжні професіонали, які не один місяць займаються цією темою і багато чого вам підскажуть. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тут завжди є свіжі новини, якими я також ділюсь. Також в цьому відео покажу вам приклад, як торгувати без обналу. Зробимо круг і подивимось, який в нас вийде профіт. В цій схемі нам не потрібен взагалі Приватбанк, і подивимося, скільки я зможу заробити за один круг. Отже, ви знаєте, що робити, поставити лайк і ми погнали. Так, друзі, для початку в мене до вас прохання, так як мені пише багато людей, одні кажуть, дякуємо, що покроково все показуєш, розжовуй ще більше, пояснюй всі свої кроки і так далі. Другі люди пишуть, не розжовуй все так сильно, так як через тебе схема пропаде, тобто вже не буде такий заробіток. Тому прошу вас в коментарях напишіть вашу думку, як ви вважаєте, чи правильно я роблю, чи потрібно мені робити такі інструкції, чи ні. Я просто хочу знати вашу думку. Отож, друзі, перейдемо до Приватбанку, поговоримо про ліміти. Як ви знаєте, можливо, ще хтось не знає, зараз ліміт Приватбанку на отримання готівки через міжнародні перекази це сто вісімдесят тисяч гривень в еквіваленті. Якщо взяти в доларах, це близько п'яти тисяч доларів. Я свій ліміт вичерпав, на свою картку я виводити вже не можу, і мені тепер прийшло повідомлення, що цього місяця мій ліміт вичерпаний. Тобто до першого жовтня я більше не зможу отримати міжнародний переказ. Також, хто не знав, за місяць можна отримувати максимум тридцять переказів на свою картку і відсилати також не більше двадцяти п'яти разів. Ліміти встановлює для нас Приватбанк. Цей ліміт йде на місяць з першого по тридцяте чи тридцять перше число. Ліміт діє на всі ваші картки, неважливо скільки у вас карток. Тобто цей ліміт об'єднує всі картки Приватбанку, відкриті на ваше ім'я. Також ще таке цікаве питання, чи можна зняти або підвищити цей ліміт. Щоб зняти ліміт, потрібно обґрунтувати мету переказів і надати документи на підтвердження. Якщо ви збираєте гроші на благодійність, ліміт буде знято. Для цього потрібно подати заявку в чаті «Допомога онлайн». Також для здійснення підприємницької діяльності потрібно використовувати рахунки ФОП. Тоді у вас буде зовсім інший ліміт. Ну а поки що ліміт сто вісімдесят тисяч в еквіваленті. Також, можливо, хто ще не знав, ліміт в Приватбанку зараз на Wise Revolut п'ятнадцять тисяч гривень. Давайте перейдемо на всі банки, з яких можна відправляти на іноземний банк. Переходимо в мій канал. І ось всі банки, які дають можливість здійснювати переказ на іноземний банк. На першому місці, звісно, Приватбанк. Ліміт в цьому банку тридцять тисяч гривень на місяць. Це разом з комісією. Поки що на Revolut і Wise п'ятнадцять тисяч гривень. Так, дехто на Wise може перекинути тридцять тисяч гривень, але в основному по п'ятнадцять тисяч гривень. І що головне, на одну картку, якщо ви перекидаєте, наприклад, із свого аккаунту п'ятнадцять тисяч гривень, то на цю картку від другої людини ви вже не зможете отримати також тих п'ятнадцять тисяч гривень, які дозволені банком. Тому потрібно створювати нові картки, як в Revolut, так і в Wise, щоб на них можна було закидати. Такі зараз ліміти зробив Приватбанк. Для когось це неприємно, але я розумію, чому це робиться, і з однієї сторони це правильно. Також переходимо до другого банку Укргазбанк. Я з нього ще не перекидав, отже в цьому відео ми будемо робити схему саме з цим банком. Плюси цього банку в тому, що комісія так само як в Приваті всього-навсього два відсотки плюс дев'яносто дев'ять гривень. Тобто ми можемо максимум перекинути тридцять тисяч гривень і комісія буде шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Доволі маленька комісія, тому цей банк нам гарно підходить. ер ве ес банк я ще не пробував, комісія мене не влаштовує і часто змінюють. Monobank дуже крутий банк, та він мені потрібен не для цього. Ну і комісія в чотири відсотки це взагалі для мене не підходить. Abank завжди ним користуюсь, ліміт в місяць також тридцять тисяч гривень, та комісія три відсотки, комісія тут вчитується, отже максимально тридцять тисяч дев'ятсот. Зараз ліміт на день п'ятнадцять тисяч гривень.
Раніше було одразу тридцять тисяч. І новий банк, про який я робив нещодавно відео, банк «Власний рахунок», теж комісія два відсотки, тому він повністю мені підходить. Чим менша комісія, тим краще. Тобто найкраще це Приватбанк, банк «Власний рахунок» і Укргазбанк. Ви тільки самі можете мінімум з п'яти банків закидати, не використовуючи дропів. Також є питання в чаті, що це за картковий П С, П С, що це таке? Це курси, тобто в таких банках як Приват, Абанк, банк «Власний рахунок», там рахується курс картковий, тобто від самого банку. В цих банках курс йде самої платіжної системи. Тобто, коли ми перекидаємо на Revolut, наприклад, з Укргазбанку, туди йдуть гривні і конвертуються вони по курсу самого Revolut, а не Укргазбанку. Тобто по курсу ен бе у, що, я думаю, є трішки вигідніше. Багато хто питає за Ощадбанк, за Райфайзенбанк. Ці банки поки що не дають можливості перекидати гроші на іноземні банки. Якщо вони почнуть давати таку можливість, я обов'язково про це повідомлю в телеграм-каналі або ж у відео. Отож, друзі, переходимо до схеми з Укргазбанком. Нам потрібно на рахунок тридцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Для цієї схеми я використовую сам банк, Revolut, Bybit і біржу Binance. Чому я це все вибрав, прокоментую у ході відео. І так, переходимо до нашого банку. І так, друзі, ось так виглядає наш Екобанк. Після того, як ви його встановили, двадцять чотири години ви не можете нічого робити зі своєю карткою. Так що встановили і чекаєте двадцять чотири години. Після цього вже можна робити поповнення картки Revolut. Для початку зайдемо на Revolut, скопіюємо номер картки. Так, тут в мене долари є, перейдемо на євро. вісімдесят дев'ять центів в мене є. Переходимо в картки, копіюю номер своєї картки. І тепер переходимо в Екобанк. Я поповнив рахунок на тридцять тисяч сімсот, це максимум, скільки можна перекинути на картку. Перед тим, як перекидати, обов'язково підніміть ліміт вашої карти. Тобто переходите в функції, ось ліміти. І як бачите, є ліміти на зняття готівки в банкоматах, стоїть ліміт в день двадцять тисяч гривень. Переходимо на переказ з картки на картку і тут ставимо ліміт скільки хочете, головне більше ніж тридцять тисяч гривень. По дефолту тут стоїть п'ятнадцять тисяч гривень. Я вже поміняв на сорок тисяч і по ідеї все має зайти чітко. Переходимо в перекази, вставляємо номер картки моєї, вводимо суму тридцять тисяч, в коментарі пишу свою фамілію, ще раз перевіряємо і нажимаємо переказати. Як бачимо, вже є моя країна, Німеччина. Комісія буде шістсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто два відсотки плюс дев'яносто дев'ять гривень. Пишемо прізвище отримувача, також пишемо ім'я, нажимаємо далі. Прийшов пароль, нажимаємо підтвердити.
Ось така помилка вискочила. І так, скоріш за все, помилка в тому, що ліміт тридцять тисяч гривень всього, а за одну транзакцію максимальний ліміт двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Давайте спробуємо. двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Переказати. Прописуємо ще раз. Прізвище. Нажимаємо далі. Прийшов пароль, підтверджуємо. Успішно, погоджено. Ось в чому була проблема. Просто на одну гривню менше потрібно було переказати. Сразу мені прийшов платіж від Revolut вісімсот вісім євро. Чудовий курс. Давайте порахуємо, по якому курсу ми купили євро. Потратив я, ну хай тридцять тисяч сімсот, ділимо на вісімсот вісім євро. По тридцять сім дев'яносто дев'ять. Ну, практично по тридцять вісім гривень ми купили євро. Курс чудовий, все чітко. Екобанк дав гарну можливість переказати. Переходимо в Revolut. І як бачимо, на рахунку у мене вісімсот дев'ять євро. Тому що ще пару центів було на рахунку. Тепер, друзі, ці гроші ми переводимо на біржу. Раніше я показував, як переводити на Crypto точка ком через SEPA платіж. Можна так само це зробити, але є ще кращий варіант, це біржа Bybit. Через біржу Bybit гроші заходять відразу. На Crypto точка ком минулого разу я чекав цілий день. Тобто, якщо ми перекидаємо на Crypto точка ком, сьогодні ми перекидаємо і гроші зараховуються на наступний день. Ну так було принаймні з Genome. З Revolut точно не знаю, але тут можна поповнити Bybit відразу. Це є круто, біржа Bybit набагато крутіша, ніж Crypto точка ком, принаймні для мене. Тому всім рекомендую. Обов'язково реєструйтеся на цій біржі, посилання буде під відео. І поповнення Bybit без комісії, навіть не треба платити одинадцять центів. Переходимо на біржу Bybit, це краще робити з телефону, щоб відразу підв'язався наш Revolut. Закриваємо, шукаємо Bybit. Ось наша біржа. Ось так виглядає наш додаток. Я його використовую тільки щоб поповнити. Ось нажимаємо сюди депозит. Є криптовалюта, є фіат. Нажимаємо фіат. І в нас є євро. Нажимаємо. Як бачимо, що нульова комісія і гроші нараховуються відразу. Це є круто. Нажимаємо суму вісімсот вісім євро. Нажимаємо сюди галочку, що ми приймаємо умови, і нажимаємо продовжити. Як бачимо, я вже виставив, що в мене стоїть країна Німеччина, банк Revolut. До речі, тут є також інші банки. Нас цікавить Revolut. Нажимаємо галочку «Я дозволяю ініціювати цей платіж» і підтверджуємо. Як бачимо, вісімсот вісім євро, комісія нуль. Чудово. Нажимаємо «Перейти до оплати». Автоматично вискакує Revolut, нажимаємо і просто через Revolut підтверджуємо. На Revolut я нажимаю «Разрешить». Підтверджуємо. Авторизовано. Нажимаємо «Продовжить».
Як бачимо, ордер обрабатывается и будет выполнен в течение двадцати минут. Нажимаємо «Смотреть ордера». Як бачимо, я вже поповняв таким способом. Перший раз в мене це зайняло десь дві хвилинки. Давайте почекаємо і продовжимо. Пройшло десь три хвилинки і все чітко, бачимо статус «Средства внесены», тобто гроші вже в мене на балансі. Далі я переходжу в браузер на комп'ютері і купляю за євро U S D T. Переходимо на Bybit, активи, як бачимо, є активи. Переходимо в фінансування. Ось тут у нас є фіат і криптовалюти. Ми нажимаємо фіат і ось мої вісімсот вісім євро. Нажимаємо Купіть. І за ці євро ми купуємо U S D T. Спосіб оплати вибираємо наш баланс. Як бачимо, ось такий зараз курс один нуль три. Трішки невигідний, але що зробиш? Нажимаємо. Нажимаємо Max. вісімсот вісім євро. Це буде сімсот сімдесят вісім доларів. Нажимаємо Оплатить с помощью евро. Подтвердить. Йде обработка. Транзакція пройшла успішно. сімсот сімдесят вісім тридцять дев'ять U S D T ми купили. Тепер йдемо в активи, спот. Як бачимо, на споті в мене ще цих грошей нема. Ми йдемо в фінансування, криптовалюти. Ось наші долари U S D T. Переводимо ці кошти на спот. Нажимаємо сюди «Перевести». І з фінансування на спотовий. Нажимаємо «Все» сімсот сімдесят вісім тридцять дев'ять. Підтверджуємо. До речі, чому в мене ця мова? Тепер йдемо знову в активи, спот. І як бачимо, гроші є, тепер їх виводимо. Перед тим як виводити, дивимося, де найбільший курс. Я дивлюсь або на біржі Qmall, або на Whitebit, ну і або на Binance P два P. На Qmall, як ми бачимо, можемо продати по сорок один тридцять шість є ордер, ну сорок один двадцять, доволі гарний курс сорок один тридцять шість. На Whitebit курс сорок один дванадцять, можна відразу продати. І дивимося на Binance. Зазвичай на Binance найвищий курс, але деколи може бути, що на Whitebit вищий, чи на Qmall. Наприклад, останній раз я продавав через Whitebit, там був курс вище. Вибираємо спосіб оплати, наприклад, ну, Приватбанк хай буде. Як бачимо, тут найвищий курс сорок один двадцять сім. Якщо взяти другий банк, Abank сорок один десять, сорок один тридцять два. Ну, по сорок один тридцять можна продати. Отже, я рішив, переведу гроші на Binance і на Binance через P два P продам. Беремо адресу нашого гаманця. На Binance переходимо в гаманець, Fiat і Spot.
В пошуку пишемо U S D T. Ось наш тезер. Нажимаємо депозит. Мережу я вибираю B E P двадцять, Binance Smart Chain B E P двадцять. Не путайте мережу, щоб не втратити ваші гроші. Тут найнижча комісія всього-навсього тридцять центів. Це взагалі копійки. Ми копіюємо цю адресу. На Bybit вона вже в мене внесена в білий список. Я її вже додав. Йдемо на Bybit. Ось моє U S D T. Нажимаємо вивести. Адреса ось моя вже є добавлена. Вам перед тим, як виводити, потрібно буде її додати. І також додати в білий список. Я нажимаю на свою адресу, тут же в мене все введено, що це B E P двадцять, адреса Binance, суму вибираю усі. Як бачимо, комісія тридцять центів, я маю отримати сімсот сімдесят вісім доларів дев'ять центів. Нажимаємо подати і ще раз подати. Ніяких кодів я вже не відправляю, так як додав цю адресу в білий список. Дивіться історію. Ось бачимо, знаходиться на розгляді. Це займе приблизно три-п'ять хвилин. Отож, поки почекаємо. І так, пройшло десь дві хвилинки і все чітко. Прийшло мені вже повідомлення. Ось є депозит сімсот сімдесят вісім доларів дев'ять центів. Переходимо тепер в гаманець, Fiat і Spot. І нам потрібно ці долари перевести на поповнення. Йдемо от сюди поповнення. Шукаємо U S D T, ось. Тут нажимаємо переказ і з Fiat і Spot на поповнення. Нажимаємо Max і підтвердити. Є, ось тепер наші доступні U S D T. І тепер ми можемо на P два P їх продавати. Вже не раз я показував, але для новачків давайте попробуємо. Купити, P два P торгівля. Давайте ще раз подивимося, які курси. Приблизно на Abank сорок один тридцять три, непогано. Перед тим, як тут торгувати, вам обов'язково потрібно додати ваші номера карток від Абанку, Приват Банку, Monobank, якщо ви збираєтесь тут торгувати. Я вже все собі додав. Також рахунки Wise, Revolut, в мене тут все додано. Все, що треба, нажимаємо сюди більше. Подивимося, чи в мене є оголошення. Оголошень немає. Нажимаємо опублікувати зараз. І створюємо нове оголошення. Я хочу продати U S D T за фіат гривня. Тепер оприділимося з ціною. Давайте ще раз відкриємо нові вкладці. Спосіб оплати давайте Abank. Я хочу на Abank вивести. Я завжди рекомендую створювати своє оголошення, тобто як мейкер. Мейкер — це та людина, яка створює оголошення і продає криптовалюту. Але також є тейкер, яка купляє криптовалюту. Тобто ми можемо відразу продати наші долари по курсу, наприклад, найвищий курс сорок один сімнадцять. Та я буду створювати своє оголошення і виставляю курс так само сорок один, сорок один тридцять чотири виставимо. Йдемо сюди і ставимо сорок один тридцять чотири. Перевіряємо U S D T за гривню. Нажимаємо далі. Нажимаємо всі. Як бачимо, що максимум ми можемо продати на тридцять дві тисячі сто шістдесят шість гривень. Пишемо тут максимум тридцять дві сто шістдесят шість, тридцять дві сто шістдесят хай буде. Спосіб оплати додаємо. А банк. Я вже додав свою картку. Ліміт давайте поставимо тридцять хвилин. Нажимаємо далі. Більше я нічого не прописую. Нажимаємо опублікувати. Перевіряємо. Ціна сорок один тридцять чотири, ліміти і комісія резервована сімдесят сім центів. Підтвердити публікацію. Неправильні ліміти, так як є ще комісія, зовсім забув редагувати. Давайте хай буде тридцять дві сто. Опублікувати. Підтверджуємо. Як бачимо, все опубліковано. Тепер дивимося на публікації. Переходимо сюди, обновляємо. Ось бачимо моє оголошення сорок один тридцять чотири. Є ще два суперника і один курс сорок один тридцять. Тепер давайте зачекаємо, щоб хтось оплатив нам гривні, якщо наш ордер дойде. Якщо курс опуститься, я буду редагувати своє оголошення. Поки що чекаємо. І так, друзі, я почекав десь десять хвилин і гроші мені вже впали на карточку, тобто це означає, що мій ордер зайшов, людина мені вже оплатила. Ось бачимо ордери, переходимо, нажимаємо ось на мій ордер. Як бачимо, сума ось тридцять дві тисячі сто тридцять чотири гривні. Ніколи не підтверджуйте цей ордер, поки не отримаєте кошти. Ось мені скинули скріншот, що переказ відправлено. Я переходжу на телефон, все перевіряю. Сума має бути тридцять дві тисячі сто тридцять чотири. Все чітко, до копієчки мені чоловік скинув. Після цього я, звісно, нажимаю платіж отримано. Нажимаємо галочку Я отримав правильну суму. Ім'я збігається, все добре. Нажимаємо і через аутентифікатор підтверджуємо. На телефоні переходжу в аутентифікатор. Хто не знає, це Google Аутентифікатор, він скачується в Play Market і підв'язується до аккаунту біржі. Ввожу код. І цим я відпускаю свою криптовалюту, тобто долари, і вони переходять від мого гаманця на гаманець цього чоловіка. Ось і все, ордер виконано. І давайте считати тепер наш профіт. Беремо калькулятор. Я отримав тридцять дві тисячі сто тридцять чотири гривні, а потратив мінус тридцять тисяч сімсот. Ітого мій профіт вийшов тисяча чотириста тридцять чотири гривні, що є доволі непогано. Звісно, обнал набагато більше, але ось така альтернатива, без ніякого привату, таким варіантом також можна заробляти. Якщо люди ще більше будуть займатися обналом, тоді взагалі в приваті також не буде доларів, і це залишиться єдиний варіант заробити. Так що не зловживайте, тому як ніякий банк не дає валюти, крім привату, і можна мати неприємності. На цьому, друзі, буду закінчувати відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячний за лайки, за коментарі. Я вам бажаю всього найкращого, побільше профітів, мирного неба над головою і почуємось в нових відео. До побачення.